Йо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, UPA_UA. Як ви бачите, я відкалібрувався до Сільвера 4, і сьогодні ми з Ровіном будемо грати у Standoff. Поздоровайся.
Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Ровін, і ми граємо союзники на Сандстоні.
Так, В мене, так, друзі, сразу попереджаю, в мене максимальний ранг в союзниках і везде був Сільвер 1. В дуелі у мене був Сільвер 1 і в союзниках Сільвер 1. А ось в серивах у мене завжди була бронза 4. А тут у мене тепер в союзниках, щоб ви розуміли, Сільвер 4. Я хочу зграти з таким молодим чоловіком. Ну, цей чоловік його Марк, звісно, звати, тільки він з читами грає. Я з ним пограв одну катку, і в мене, якщо б не він, то у мене був би Сільвер третій. Так що ось вам.
Ось вам. І в нього куплю ще, будь ласка.
Ти закупайся, а я собі поки розкладку зроблю. Ти не проти?
Не проти.
Так, це ось так, ось тут от я буду десь шмаляти. Ось так. Сюди. Примініть.
А що ти зараз робиш?
Розкладку собі доробив. О, все.
Розклад.
Та з цією розкладкою, чувак, я тебе вбивати вже готов. Тільки чуть-чуть ось сюди треба подвинути одну клавішу, точніше кнопочку. І я готовий тебе виносити. Повністю.
А, ти кастомізацію робиш?
Я її вже доробив. І тепер просто в мене вилетів ак, і в мене все заново почалося.
Затащив.
Так, ну я тебе зараз вб'ю.
Мрій.
Мрій, зараз ми глянемо, хто буде мріяти.
Тебе не сліпив?
Ну, я. Ти кинув, а я отвернувся, поняв? От флешки.
Ну, я понял, я понял.
Я просто взяв і відвернувся звідти.
Що він сказав? А, ти повернув голову.
Да. Оп. А ти де?
Але я думаю, що мені треба
Тихо. Стой, балакай в мікрофон, тебе не чути.
Мені трохи грати.
Ах ти ж криса.
Тебе.
Та, боже,
А як ти так зробив?
А, Да, там було дерево, я і прострелів.
А, тут простріл.
Я бачив, як ти туди зайшов. Ну, 8-1 я тебе виграю, в принципі.
Ну, хто не казав, що ти будеш тащити люто. Тому зараз будемо пробувати тащити.
Ти думаєш, як я собі Сільвера 4 підняв? А, так ти десь внизу там шмаляєш. А чо, а ти з пістолетом ходиш? Тихенько. Ти де? А чого ти. Слухай, а ти можеш пістолет не брати?
А чого тобі так?
А, в мене є ідея. Підписники бачать, що я хочу зараз з тобою зробити. Це дуже жорстока штука.
І що ти таке зробив?
Чув такий мем: перевипустить свого демона.
Ти М60 купив?
А що, нельзя?
Так, треба ще з апартаменти тікати.
Тікай.
Та я вже вийшов з апартаментів.
Ти мені дав підказку.
А ти мене не здогонив. А, я думав, ти через ту сторону зайдеш.
А ні, а я обійшов тебе просто. Ну, я зараз тебе витащу тут.
Ой, хто тобі сказав? Може, це я зараз затащу. Стоп, а мені ММР.
Та, да.
Стоп, а мені ММР дадуть за те, що я зараз роблю?
Нет, конечно, і тебе його й не снімуть. В тебе зараз дуже мало грошей там буде. Так, друзі, я хочу цього альбіноса, я хочу його вбити з пістолета.
Зараз закупаємо що. Марій.
Ти де?
А як ти? Ти з щитами?
Ні, я не з читами.
Ні, ти так не міг.
Що я не міг? Подивись потім відос. Ти що, ненормальний? Якщо б я знав ще, як ці чити скачати, я б вже їх давно скачав би. Боже, чувак, а ти знаєш, що є така штука, окно. Називається, і ще називається це карта. І я бачу, де ти по цій карті.
Та пістолет викинув, так не чесно.
Все чесно, то твоя була помилка.
Я тобі канал забаню матюками.
Да, так я вирізати навчився моменти всякі.
Та як ти мене вбиваєш? Я так не хочу.
У мене. Чувак, в мене реакція, ти знаєш, яка?
Яка
Ні, в мене чого це? Я повернувся, присів і наче в тебе шмаляти. Яка в мене чого це така?
Ти де?
А я тебе вже зробив.
Ні, ну я може скачаю чити, я не знаю, правда, як, я потім загуглю. Може і скачаю, а може і ні.
Чи так?
Я ні, я їх навіть не скачав. Ти знаєш, хто ти? Ти собака. Так, друзі, зараз я його обійду на мід, коротше, щоб він тут не розлагався так сильно.
Дякую тобі мені. Я сказала, як ти мене.
Господи. Не встигнеш. Да.
Залишилося.
Давай, давай ще.
Ні, я так не хочу. Мені хочеться, щоб було з ММЛ.
Тоді давай грати. Давай тоді грати з другими пацанами.
А я як хотів. Мені не подобається один на один. Я хочу, щоб якщо ти мене вбив, то за мене хтось вступився.
Тоді йди ко мне в лобі.
Ой, я не можу, я просто профі там все, я не можу такі це кіли тут робити.
Да, а, стоп, який у тебе ранг?
Бій.
В тебе. А, в мене. А як ти все. А, все, у тебе бронза один в союзниках, ми не можемо тоді грати. У мене сильно великий ранг.
А якщо я зараз зайду в союз, а ми можемо обидва одну карту ставити, і у нас одна карта в одну секунду назад вибрати оце грати? Нас може перекинути в одну?
Ні. А, ні, ні.
Ну, добре.
А ну стой, зроби.
Мені в лобі зараз.
Та не надо, та не надо кастомно. Спробуй ти создати лобі.
Та лобі. Приєднати союзника Сенчтона.
Ні. А ну, стой, під'єднайся зараз, у мене є одна ідея. А давай у соревновательні. Та йо-моє, нащо ти вийшов?
Давай тут.
Тепер в мене. Нащо ти вийшов? В мене були таке хороше. Ми вже мали попасти в катку.
А ну-ка, зайди, будь ласка, в лобі моє.
Ну, якщо пригласиш. Приглашай. Приглашай.
Тут до лобі.
А ну, стій, можеш ко мне? Я зараз нам турнір з тобою зроблю.
О, давай, то ні, моє улюблене.
Конечно, конечно. Так. Ось турнір на Сендстоуні буде. Так.
А у нас зараз відео йде.
Конечно.
А давай закінчимо.
Нащо?
Так. Просто
Та ти задовбав виходити.
я хочу пограти в інше.
Давай один раз турнір і все.
Та ні, не хочеться.
Будь ласка, один раз, і ми закінчимо відео.
Окей, будемо грати.
Так, все, починається у нас з тобою турнір. Так, у нас буде нескінченні гранати, якщо що.
А ні, зробив.
Що?
Ми там будемо один на один.
Ну, конечно.
Все говно.
Заходь давай. Да, в нас нескінченні гранати.
А можна нескінченне все?
А, ні. Ні, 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 так не можна.
Життя для ідеалу і все. О, все.
Давай на ножах, давай на ножах.
О, давай, давай, давай.
Ей! Ні, я зараз закінчу відос або виганю тебе з нього.
Ні, пока.
Так, друзі, він якийсь ідіот. Він, ну, нормальний? А, він ненормальний. Типу, він мене збросив. Ну, як. Так, добре. Давайте тоді будемо теж закінчувати відео. Ну, а з вами був. А, стоп, ні, не закінчуємо. Алло,
Ти вже відео закінчив?
Ні.
Давай зараз закінчимо просто без стендапу. Тож, якщо ви будете дивитися це відео, дуже хорошого вам просмотру і всім до побачення.
До побачення. З вами було, як завжди, Ровіно UPA_UA. Всім до побачення.